Продовжимо тему незламних. Героїня нашого наступного сюжету в результаті травми опинилася в інвалідному візку.
І це не завадило їй продовжити займатися справою свого життя, створювати і шити одяг. Ба більше, вона створила власний бренд адаптивного одягу для людей з інвалідністю.
Хто, як не вона, розуміє складнощі і проблеми, з якими стикаються люди в такому стані? Які труднощі довелося подолати їй самій на шляху до успіху, дізнавалися наші журналісти.
Білоцерківчанка на кріслі візку Анна Павлусь отримала державний грант та заснувала власний бренд адаптивного одягу для людей з інвалідністю «WHEELNY».
Без нього я б, мабуть, без цього такого поштовху не зробила би цього. Я би сиділа вдома і надалі.
Анні тридцять вісім років. За професією вона модельєр-конструктор.
Я з дитинства, взагалі, це моя така улюблена професія дитинства – це переодягатися п'ять разів на день, пошук якихось таких незвичних поєднань, там шорти і юбка. Да. І так переросло, мама працювала на замовлення, вона самоучка, вона просто на замовлення там підшивала, щось була швейна машинка, і цікавість так, дівчинки, чому так, я вже почала з мамою там дивитися на газетах крій робити якийсь. Ну і в принципі вже до самого коледжу я вже вміла щось кроїти і шити.
Закінчивши навчання, облаштувала маленьку майстерню вдома і почала працювати у сфері індивідуального пошиття одягу. Також працювала на меблевих фабриках і виховувала двох синів. Але жахлива трагедія, яка сталася дві тисячі шістнадцятого року, повністю змінила життя жінки.
Травму я отримала банальним таким <laughs> ситуацією, просто падіння десь з поверха другого, така була відстань, це ну, банальне падіння, але дуже незручне в плані, я на оступ упала і просто перегиб вийшов. Такий, ну, падіння не важке, а важка сама травма.
Анна травмувала спинний мозок. Довгі місяці реабілітації не дали жодних результатів. Жінка опинилася в кріслі візку.
Повернувшись з реабілітації, вже мої клієнти мене запитали, чи я буду працювати далі, чи шукати їм нового спеціаліста. І мій такий егоїзм, мабуть, его, те, що як я відпущу свого клієнта, мене заставило вчитися працювати в новому стані свого тіла.
Сміливість, характер, сила волі та жага до життя допомогли рухатися далі. Анна навчилася працювати в нових умовах і повернулася до улюбленої справи.
На побутовій машині я працювала ліктем, піднявши лапку догори, а вже промислова машина, подача мотора з нижньої лапки. І вже маючи лінійку метрову, намотала деякі тканини і працюю плечем. Зараз на етапі то вже купили трості, для ходьби, і вони фіксуються по довжині і дуже вправно працювати.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, майстриня застосувала свої швейні вміння та навички, аби допомагати воїнам.
У п'ятнадцятому році я вже відшивала форми і жилети, і попросили мене, що Аня треба. І я почала відшивати жилети, розгрузки і все, що їм потрібно.
А з часом наважилася втілити давню мрію – створити бренд адаптивного одягу для людей з інвалідністю, які пересуваються на візках. Ця ідея з'явилась у майстрині вже давно. Спершу шила одяг для себе.
Просто відпочиваючи, да, вдома вечором, по телевізору реклама була державного гранту, я почула, що дівчина для е, пошив текстилю, да, постільної білизни виграла грант. Ну і знову ж таки зіграли ці істерії, а чому їм дають, а я не можу.
Наступного ж дня Анна почала роботу над заявкою, написала бізнес-план і в грудні дві тисячі двадцять другого року отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Підприємиця придбала необхідне обладнання, інструменти, тканину, винайняла приміщення та запросила кількох співробітників. І першого березня розпочала роботу.
На даному етапі команда складається, це дві швеї і дівчинка-асистент. Вона нам, ну, мені в першу чергу виконує, да, там, мої ручки-ножки, де я не можу достати, добратися, функції і веде там економічну якусь частину, допомагає прописувати. Одна дівчинка в мене В П О, вона на, теж має інвалідність, на колясці.
Команді за неповний рік вдалося створити колекцію верхнього та нижнього одягу. Вбрання шиється з натуральних та зручних тканин, легких у догляді – легінси, куртки, піджаки, пончо і навіть сукні.
Тут вже трішки складніша конструкція, я її ще допрацьовуватиму, але знову ж таки сама задумка – це повторити сидяче положення тіла, щоб тебе не сковувало ззаду при нахилу тіла, да, вперед. Ось така в нас бджілка виходить. Виходить. Ось таким чином можна зрозуміти, що це сукня саме для людини на колясці.
Ентузіазму Анни позаздрять навіть досвідчені підприємці, адже вона має безліч цілей та планів. Найбільша мрія – щоб у кожному торговельному центрі був магазин одягу для людей на візках.